Це люди, які працюють на ворога або прямо, або опосередковано. Я думаю, що після цього варто було б, щоб вийшов керівник Центру протидії дезінформації і написав заяву або пояснив публічно, як так відбувається, що такі диверсії проти органів національної безпеки Сполучених Штатів Америки і очільників відбуваються в Україні. Чому саме діями цього Центру протидії дезінформації робиться так, що створюються проблеми для подальшої роботи і ГУРу, і Служби безпеки України, і Служби зовнішньої розвідки України, і, в принципі, всіх тих, хто сьогодні працює для того, щоб, на відміну від Коваленка, захистити нашу з вами державу. Я думаю, що Ер Ен Бе О мало б визначитись, як вони далі будуть поводитись, Президент як очільник цієї структури. Якщо не будуть прийняті відповідні рішення щодо цього центру, я думаю, що це можна буде розцінювати як злагоджену політику Офісу Президента, Ради національної безпеки і оборони і Центру протидії дезінформації щодо створення негативного міжнародного іміджу для очільника розвідки Сполучених Штатів Америки. Дякую.